Змагання з туристичної техніки потребують систематичних тренувань, і в кожній школі вчителі разом зі своїми дітьми опановують туристичні маршрути, малюють газети, розбивають табори і намети та готують художні номери для творчого конкурсу. Серед школярів вже традиційно перемогли вихованці Високівської гімназії. А серед неповних середніх шкіл перемогли вихованці Селецької школи.
Ми дуже щасливі і раді, що туристичні змагання відбувалися саме в нашому краї, і це завдяки цьому ми перемогли. Надіюсь, що на наступні рази буде маршрут встановлений тільки в нас, і ми будемо перемагати.
Вчителі приїздять на туристичний зліт як на свято. Це азарт змагань, єднання і гармонія з природою, спілкування і, звичайно, це згуртовує колективи освітян. Традиційно марку першості серед неповних середніх шкіл тримає Некрашівська школа, вчителі якої і цього разу стали чемпіонами.
У нас команда така стабільна досить. І щороку ми виступаємо вже на такому рівні високому, ми готуємо команду. Це тренування, досить такі складні тренування. І ми не можемо марку Некрашівської загальноосвітньої школи просто опустити нижче, ніж це потрібно. І, мабуть, вже 8 чи 10 років ми вже займаємо іменно що перше місце в загальному заліку.
Всі команди з успіхом подолали туристичну трасу. Біля вогнища всі учасники продемонстрували свої творчі номери. В підсумку журі визначило переможців. Третє місце здобула команда Черняхівської школи.
Ми дуже задоволені результатом. Це наша перша бронза. І будемо далі вирушати до вершин, до золота.
Кубок чемпіонів цього разу отримала дружня команда Зароківського козацького ліцею.
Без козацького духу не обійшлося. Ми досить таки довго йшли до цієї перемоги, адже в минулому році ми здобули друге місце. А от попрацювавши плідно, якби на фінал навчального року, ми вибороли в запеклій боротьбі все-таки перше місце серед закладів першого-третього ступеня. І ми дуже раді і дуже задоволені своїм результатом.
Нагороджували переможців організатори, представники відділу освіти, Черняхівської районної ради та райдержадміністрації, які з величезним задоволенням спостерігали за змаганнями і теж мають бажання взяти в них участь.
Найголовніше те, що сьогодні всі наші педагогічні колективи взяли участь в туристичних змаганнях. Ви самі відчуваєте, який настрій. Таке враження, що такого напруженого навчального року якби і не було, тому що от сьогодні перемогли найсильніші команди, ми їх відзначили, але ті команди, які програли, в цілому я вважаю, що вони виграли, тому що вони взяли участь, вони відпочили.
Ну а зараз найголовніше завдання освітян – оздоровити якомога більше дітей в літній період.
Нехай в акорді лине легкий вечірній.
Час.